Доброго ранку, брати і сестри. п'ятнадцятий день нашого посту і молитви, нашого марафону. І сьогодні я хочу поговорити про спадщину. Тому що коли ми говоримо за майбутнє, ми повинні звернути увагу на те, що ми залишаємо нашому майбутньому поколінню. Те, що Бог має для нас і, і запланував для нас, воно стосується не лише того, що Він робить в нас, але того, що Він хоче продовжувати робити через нас. І наша вірність Богу, слідування за Ним стає сьогодні е, основою фундаменту для наступного покоління, яке прийде завтра. Тому те, що ми показуємо, навчаємо, так як ми живемо, або зміцнить їхні кроки, а вони, або вони змусять шукати іншу опору, можливо, ту, яку ми не змогли забезпечити для них. Ось чому я вірю, друзі, що піст являється одною із дисциплін, який має вплив на наші покоління, на наших дітей, на наших внуків. І, і я вірю, що якщо ти постишся і молишся, тоді твої діти починають робити це ж саме. І я не просто вірю, я бачу це у своїй родині, у своїй сім'ї. Тому що справа в тому, що наші діти не роблять те, що ми їм кажемо робити. Я думаю, що ви е, самі це розумієте. А вони роблять те, що ми робимо насправді. Святе Письмо нагадує для нас, що для того, щоб залишити спадщину, нам потрібно повторювати, потрібно бути послідовними та бути, звичайно, прикладом. Саме в повторенні, в книзі «Повторення закону», там написано, що нам потрібно повторювати Божі заповіді для наших дітей знову і знову. Не лише в якісь заплановані часи, моменти, але й в щоденному житті, коли ми в дорозі, коли ми встаємо, коли ми лягаємо і так далі. В сімдесят восьмому псалмі нам показано Боже серце. Бог хотів, щоб кожне покоління, і хоче, хоче, так, воно знову покладало свою надію на Бога. Знаєте, спадщина, яку ми передаємо, або мусимо передати, коли ми, відбувається тоді, коли ми свідомо передаємо естафету віру, віри. І наші плечі покликані стати підлогою або тим фундаментом для наступного покоління, те, те, що ми навчились роками, е, якісь кроки віри, спілкування з Богом, відносини з Ним, має стати відправною точкою. І те, що ми досягли, наші стелі, наші потолки повинні стати їхніми стартовими майданчиками. Це справжня спадщина. Ви знаєте, я дякую Богові, що е, мій дідусь був е, пастором, і батько мов, був і, і продовжує ходити за Богом, моя родина. І я бачу, наскільки це важливо мати оцю опору, оцей фундамент. Але хочу сказати, друзі, що найкраще ще попереду. Ви знаєте, Бог ніколи не змінюється. І його е, дії в наступному поколінні навіть можу, можуть виглядати якось іначе, чим вони виглядали раніше, чим вони будуть виглядати, коли ми відійдемо з цієї землі. Те, як вони можуть виражати свої відносини з Богом, під, підхід до якихось моментів може змінюватися, методи можуть змінюватися, творчість їхня може розширюватись. Знаєте, в поколінні мого дідуся не було таких технологій і таких можливостей, які ми маємо сьогодні. Тому щось може змінюватись, але слово залишається незмінним. І ось наша роль полягає не в тому, щоб зробити схожим наступне покоління схожим на нас. Воно полягає в тому, щоб допомогти їм бути схожими насправді, як Ісус. Слово Боже говорить, що наш Бог є Богом Ісаака, Авраама, Ісаака та Якова. Це означає, що Він є Богом поколінь. І ось я недавно роздумовував над цією темою, і я думаю, слухай, чому Бог назвав, назвався Богом Авраама, Ісаака і Якова? Я коли почав читати Старий Заповіт, я дивився, Бог завжди був Богом поколінь, і Він хотів, щоб ми мали добрий вплив. Тому що якщо на наступні покоління, тому що якщо взяти ці три покоління, це приблизно сто років. Уявляєте, я маю вплив на наступних сто років. Це мої діти і мої внуки, якщо дасть Бог життя, і вони будуть. Да? Тому а, це дуже важливо, те, що ми робимо сьогодні, те, що який фундамент ми закладуємо сьогодні наших дітей і так далі. І Бог є Богом, який тримає нинішнє покоління, водночас прокладуючи шлях для наступного покоління. І наша, знаєте, ми можемо бути обмежені і не бачити те, що перед нами, те, що в майбутньому, але Бог бачить і мислить набагато далі, чим ми. Тому незалежно від вашого віку, питання не в тому, чи є у вас спадщина, в яку можна інвестувати. Питання в тому, що ви залишите після себе, тому що кожен з нас щось залишить наступному поколінню. Тому, коли ми вирішуємо взяти на себе відповідальність, інвестувати у спадщину, Бог будує бага... майбутнє набагато більше, ніж через нас, ніж те, що ми могли би побудувати самостійно. А тепер давайте пороздумовуємо. Тому що є різниця між спадком і спадщиною. Успадкування – це те, що ми залишаємо для людей. Спадщина – це те, що ми залишаємо у людях. Що б ви більше хотіли би залишити для наступного покоління? Наступне питання. Спадщину чи просто спадок? Чи просто якісь фінанси, чи просто якийсь маєток? Чи ви б захотіли, чи ви хочете залишити щось набагато більше? Друзі, хай Бог вас благословить. Рухаємось далі. Божих вам захисту і благословіння в сьогоднішньому дні і надалі.